На сьогодні ми втратили там біля 70% генерації саме по Укргідро, гідрогенерації. Поступово процес відновлення триває, відновлювальні роботи тривають на кожному з об'єктів, але на це потрібен час, потрібні ресурси, і потрібні і матеріали, і таке інше. І фізично люди потрібні, які це мають робити. Так, це все є, поступово процес іде, але він не такий швидкий, як нам це хотілося. Ну і росіяни відновили свої атаки на об'єкти оператора системи передачі, на підстанцію «Укренерго». Вони розуміють, що сьогодні у нас атомна генерація, по суті, на своїх плечах забезпечує все електропостачання країни, ну, більшу, там, переважну більшість того, що ми споживаємо, сьогодні нам надають атомні електростанції. Три атомні електростанції, які знаходяться на підконтрольній території України, вони генерують левову частину і, відповідно, ця генерація йде далі до підстанції «Укренерго». Росіяни розуміють, як працює наша енергосистема, і б'ють по цим підстанціям. Незважаючи на те, що збудовані захисні споруди на цих підстанціях, там заховані, по суті, під залізобетонне укриття трансформатори великої потужності, але це лише частина обладнання, яке потребує захисту. А підстанція «Укренерго», які відповідають за перерозподіли і розподіл електричної енергії, вони величезні за площею, і фізично захистити всю станцію неможливо. І росіяни направляють туди велику кількість і шахедів, і ракет сьогодні. Постійно шкодиться якесь обладнання, і навіть зараз ми маємо обмеження частково генерації атомної, що ми можемо додати в енергосистему додаткових 100 МВт електричної енергії, як тільки відновимо лінію електропередач, яка йде від атомної електростанції до однієї з підстанцій на Київщині. Росіяни поцілили в електропору. Це величезні електропори металеві, які несуть на собі навантаження 750 тисяч вольт, іде навантаження з атомних електростанцій на підстанцію «Укренерго». І росіяни, розуміючи це, поцілили в одну із цих електроопор. Зараз енергетики відновлюють її роботу, відновлять електропостачання. Ми зможемо додатково навантажити ще атомні енергоблоки на 100 МВт і додати в мережу, і тривалість відключень вона буде трошки коротшою, ніж зараз ми маємо.